Бажаю здоров'я, шановне панство! Сьогодні ми в гостях у славетних воїнів 57-ї окремої мотопіхотної бригади імені Костя Гордієнка, де хлопці отримали у своє розпорядження досить поширені БМП-2 з досить непересічним бойовим модулем БМ-7 «Парус».
10 років служу, потрапив в армію. Та так школу закончив та й потрапив, війна почалась. У мене брат старший, він служить в 36-й бригаді морської піхоти в розвідроті. Ну, на даний момент він зараз в плену, на Азовсталі попав в плен. Пішов він служить, пішов я служить, що? Ну, пацан должен служить, війна почалась. В цій модифікації именно плюси йдуть по камерам, по прицілу. Тут удобний приціл, тут їх три види. Дневний, потім ночного бачення і тепловізійного. Тобто машина може працювати, вести в трьох режимах. Плюс зум камери хороший, можна дуже добре з 4 кілометрів приблизитися до вікна, до цілі, роздивитися їх хорошо і вести вогонь. В принципі, гармата нічим не відрізняється від 2,42, просто що вона йде авіаційна. Багато, звісно, комп'ютеризації пішло. Не стільки проблема в пушці, скільки ми ізучаємо зараз комп'ютери. Комп'ютери, комп'ютери, комп'ютер. Все. Отак, в принципі, доволі непогана пушка. Стріляє вона чотирма типами боєкомплектів. БЗТ, бронебойно-зажигательний, бронебойний, осколочно-фугасним і осколочно-трассирующим. Ну, в основному ми стріляємо осколочно-фугасним. ТТХ, дальність польоту 4 км, дальність стрільби. Автоматичне зарядження пушки, все йде на автоматі. Тобто навідник ніякої сили туди не представляє. Тільки щоб дослати ленту. Все. Він улажує ленту і з допомогою комп'ютера, трьох кнопочок, він все досилає, воно все попадає в пушку, гармата зводиться, приведення до бойової готовності.
А розкажи, ти казав за двигун.
Да, у нас на копейках стояли УТД-20. Тут стоять двигателя з БМП-2 УТД-20С1. Він усилений, він виносливий і дуже, ну, він устойчивий до роботи. Тобто машина може пекти дуже добре, дуже багато, швидко. Ці машини обично їздять 60, то а якщо механік-водитель з опытом, то машину можна 80 розпікати. Я і сотку її колись 100 кілометрів розпікав її. Ну тільки якщо стажу немає, то її удержати дуже тяжело, навіть на польовій дорозі. Ну, у нас, в принципі, так, як такового літати не треба. Ми виїжджаємо тихесенько, Стали, отработали і тихенько собі ушли.
Розкажи ще за екіпаж. Тут є досить цікава особливість, що у звичайних бех екіпаж три людини, а тут...
Тут дві людини. Ну, зовсім вообще книжка, як полагається, три людини должно бути. Но командири відділень, командири машин, вони займаються піхотою. Вони завжди рядом везде з піхотою. Тут связь внутрішня, що механік, водитель, що наводчик можуть вийти напряму на общу связь і все розговаривать. То есть тут третій лишній вже, так сказати.
Юр, розкажи, які функції виконуєш в цій машині?
Ну, як навідник і як і командир, в принципі. Залазимо, включаємо апаратуру, все підготовлюємо. Перед цим, як перед виїздом ми перевіряємо, то есть, як і водій, механік, він перевіряє свою боєздатність по машині, так і я свою перевіряю пушку, все, чи в мене все готово, чи в мене все закрите, чи все готово до виїзду. Приходимо, сідаємо за монітор, включаємо живлення, заходимо, вхідні дані, ввод. Ось у нас гармата великий магазин, малий магазин. Щас. От, якщо у нас бронебойні, то ми ставимо БТ. Якщо ОФЗшки, ставимо ОФЗшки. І виставляємо кількість патронів. Нажимаємо ввод, щоб воно підтвердило, що в нас тут на екрані заряджене БК. Вибираємо, значить, якщо нам треба автоматично, ми стріляємо автоматично. Повітря і одиночні. І також, якщо, допустим, я заряджаю великий короб чи малий короб, я зарядив, вистрілявся, зробив откат-накат. То есть і тут переключаю автоматично, і з цього ж, з великого короба вже автоматично включаю мартишку, ось от, і працюю.
Ну, як вона працює, то працює добре. 30-й калібр, то есть там, якщо насипати добре, то там, як той казав, кожен, хто не сходив в туалет, то сколько сразу на місці.